Ранок, хлопці. Дивіться, я зробив сестру базу від бази новачка. Вона відрізняється тим, що вона вся в бетоні буде. Ну, майже вся, да, я її тут поліпшив відразу до бетону. І обладнав електрикою. Але електрика — це дуже гучно, я сказав. Тут на всього-навсього стоїть вісім стовпчиків електропаркану і генератор. Генератор можна купити, як і ці стовпчики, у торгівця, або їх скрафтити. Якщо навіть ви, ну, відіграли там три-чотири тижні, то у вас, напевне, вже десь валяється цей генератор, ці стовпчики, вони випадають з луту або крафтяться дуже просто легко, вони дешево дуже коштують. І генератор коштує десь біля тисячі монет. Двигун, один двигун нам потрібен, він лутається з машини, або купується, або там крадеться десь. Да? Двигун одного вистачить, двигун дає п'ятдесят ват. вісім стовпчиків електропаркану дає сорок ват. Тобто ще є запас. Так що нам цього одного двигуна, одного генератора вистачить. Я зробив невеличку таку схованку, підвал. Погріб, да, можна тут сховатися, або сховається ваш друг. Насправді тут краще сховати генератора і акумуляторний блок, але це вже давайте у більш просунутій базі, да, продвинутій. Там вже так, так і зробимо. А так, це у нас буде просто погріб, як схованка, <laughs> да, для цих, для огірків. Так, е, зараз я вилізу з цього погріба. Ось, просто треба було його показати, що він тут є. Ставимо, заправляємо, обов'язково заправляємо генератор і ставимо двигун. Е, під'єднувати стовпчики, як їх правильно під'єднати? Ставите, по-перше, між елементами під'єднання може бути чотирнадцять блоків, запам'ятайте цей момент. Я про це вже казав неодноразово, але нагадаю, да, чотирнадцять блоків можна між ними, да, тобто ставте хоча б дванадцять, да, тобто на, на як можна більшу відстань. Я більше не можу, бачите, я вже впираюсь в свою іншу <laughs> базу, да, це в мене такий майданчик для тестування. Ось, під'єднуємо. Кожний стовпчик під'єднуємо окремо, тобто робимо паралельне підключення. Чому, чому не послідовно, да, скажуть, та послідовно швидше? Ні. Якщо у вас, наприклад, зламають перший стовпчик, ось розбили його, да, там, не знаю, взірвали або зомбак десь щось там, якось побив його, да, то всі інші стовпчики перестають працювати. Воно вам треба? Ні. Генератор може окремо під'єднати до восьми з'єднань, тобто нам потрібно лише чотири, тобто цього більш ніж достатньо. чотири стовпчика ми зараз під'єднуємо. Ось перший, другий і четвертий. Я літаю в креативі, щоб не затягувати час, да. Я думаю, цей відос ми вкладемося десь в п'ять хвилин. У мене є взагалі відео шортс, де там за хвилину, <laughs> за шістдесят п'ять секунд будую оту базу, що поруч стоїть. Ось, тому, якщо комусь цікаво, або ще хтось раптом не бачив, можете поглянути.
Це дуже швидко і просто. Насправді нічого такого нема. Оці пастки, які я зараз ставлю, на, насправді не потрібні. Не, не витрачайте на них час, це просто, знаєте, я, ну як, ну, перестрахувався, да? Думаю, викликаю радіаційних зомбі, вони тут рознесуть все. Ні, нічого вони не рознесуть, вони майже не чіпляють ці пастки, і навіть якщо чіпляють, то вони їх б'ють з двох-трьох ударів. Тобто для радіаційних зомбі це взагалі смішно, ці пастки. Ось це, якщо ви там почали лише грати, тоді можете ще дерев'яні такі пастки поставити, то там для власного спокою, да? Там, наприклад, щоб собачки там не пробігали. Да? До речі, дивіться, оцей провід, дріт, точніше, точніше, да, він доволі високо стоїть. Можна вкопати стовпчик на один блок. Ось, і дріт буде йти понад землею. Так він зупинить зомбі-пауків, повзаючих зомбі, яких нема ніг, і собак. Тому майте це на увазі. Зараз дріт стоїть просто звичайно. Це я так змоделював базову ситуацію, як ну, звичайні гравці, да, ставлять дроти. Тобто ніяк, ніяких хитрощів <laughs> не використовуючи. Да. Ось. Також з цікавого я використовую робокувалду. Ось ця робокувалда першого рівня, її можна знайти там за перший тиждень чи два тижні, бігаючи по місту, особливо в майстернях різноманітних вона трапляється, або купити у торгівця, вона коштує десь тисячу чотириста чи тисячу п'ятсот монет, щось таке. Коли е, проходить ніч, да, зомбі виходять, ремонтуємо базу, виходимо, ремонтуємо. Особливо ремонтуємо обличчя бази, да, ну, вхід, да, і лючок. Також страждає в електропаркані, страждають кінечні стовпчики, тобто ліва сторона у нас сто відсотків, права трохи покоцана. Ну що ж, це не страшно. Всім дякую за перегляд, ви були на каналі idpl4y, з вами був Сергій.